Ну, не можу я його до трубки позвати. не можу, Ну, я, не, я знаю, хто дзвонить. Знаю, так, в тому та -то і проблема. Не буде він з вами говорити. Не хоче. ні, Ну, ти дивись, який настирний. а, Говорив. А він вилів вам сходити вслід за русським воєнним кораблем. ні, ну Йому то все-таки краще знати, куди пішов російський воєнний корабль. А ви, ну от догадайтесь. Коротше, ви зря наярюєте, я вам чесно так скажу. Він там собі просто нового спонсора вже знайшов. Ну, того, у кого ви зараз будете збиватися, у кого ви спонсор. І все, пройшла любов, зав'яли помідори, товариш Дзіньпін. Новая епоха. Політолог раскрыл тайний смисл поездки Путіна в КНДР і В'єтнам. А в цьому був ще оказывается, який то смисл. Ну такий тайний. Дуже тайний. Тому що весь мир одразу подумав, що він туди просто пробздиться поїхав. А ні. Я просто поражаю цьому Путіну. Замітли, він куди не поїде, одразу нову епоху відкриває. В чемоданчик сходить. Все, нова епоха. Ну, от казалось бы, яку епоху можна відкрити в Северной Корее? эпоху Средневековья. Так рано им вроде обом пока что туда рядится. Новые правила игры. Союз России и Северной Кореи перевернет мир. Стратегическое партнерство России и Северной Кореи имеет исторические корни. Их союз вызовет землетрясение в глобальной геополитике. Тыба? Зря, оказывается, мы еще в пятницу с вами так ржали над этим его потешным визитом до Ким Чен Ина. А эти два изгоя, оказывается, Мир перевернуть зібралися. А так взять його, так перевернуть вверх тормашки, Ми ще й потрусить для верности, І ще побачимо, говорять, хто першим оттуда випаде. І судя по неймовірному грохоту, першим випав той, хто їх усі ці годы так холіл і лелеял. Все, болі ты не угоден. Пшалван, шаван, щенок. Зближення Росії з КНДР насторожило Пекин. А що вас так насторожило? Що два ваших вірних сателіта що то там вдруг замислили проти вас? Ну, поздравляємо, в наступний раз будете внімательні дивитися за тими, хто у вас з руки кормиться, похоже, перекормили. Обох! Вони вирішили, що вони ситі, і ваша кормушка їх більше не інтересує. Вони ви будете сміятися, другу дружки будуть тепер кормитися. Михаил Хазин прогнозирует крах глобальной стратегии Китая. Россия отстраивается от Китая, теперь между странами не крепкое союзничество, а всего лишь добрососедство. Россия переориентируется на Северную Корею и Вьетнам, что беспокоит США, нарушая выстроенные ими балансы. Об этом в своем YouTube-канале заявил экономист Михаил Хазин. Мы все видим, что отношения с Китаем, мягко говоря, складываются сложно. Китай четко продемонстрировал, что союзником он не является. Как правильно сказал некоторое время назад Путин, он сосед. Да! с соседом надо жить мирно. Но рассчитывать на то, что он в сложный момент придет тебе на помощь, не приходится, говорит экономист. Не угадил. Оказался ненадежным партнером. И при появе кого-то более серьезного, более надежного, более влиятельного, тут же был послан нахрен. Все, без тебя обойдутся, иди. Не оправдав ожидания. И теперь... Ви будете сміятися, а всі новини про Северну Корею, Китаю треба подавати під грифом, ви будете сміятися. Так от ви будете сміятися, ну Китаю тепер хана. Як в Америці, пам'ятаєте, була хана. Тепер точно така ж хана буде і Китаю. Їм тепер обом хана. В целом, по словам экономиста, сейчас в мире борются две глобальные стратегии дальнейшего миропорядка. Это стратегия США, задача которых является сохранение либерального порядка, основанного на правилах, и стратегия Китая, который пытается формировать новые глобальные правила. Однако и одна, и другая стратегии обречены на провал и крах. Россия же пока только накапливает силы и энергию для того, чтобы предложить свою версию нового мироустройства, считает Михаил Хазин. То есть своей версии у вас нема, никого и не было. Ну ті дві ви похоронили, надію, що вам Кимчен інше то свіженьке предложить в мировому мироустройстві. а то ще той стратег на Росію, Вірно? Да, стратег. Він весь зімно шар також, а та, от на нього одного і уповаємо. В то же збремя КНДР не залежить ні від яких санкцій. При цьому в Північній Кореї велике кількість виробничих мощностей, які можуть бути задіяні для виконання військових заказать Росії, у которой є військові технології, но нет достатнього количества підприємств, чтобы быстро производить все, что нужно фронту. А геніально ж придумано, слушайте, з'їздили все на все в дві країни і тут же обом обмінно щоби яке-то применение. Як ми вам ще в прошлой програмі я говорила, коли вони вже убідилися, що самі вони більше випускати нічого не можуть, сказали: "А, ладно, нехай Корея це Війну нам ну, типа, с з війною значить Тепер треба придумати, а хто ж для Росії деньги буде зарабатувати. Америку і Китай не предлагать, я напоминаю, їм скоро обомхана. Что же касается Вьетнама, то Ханой, по мнению Хазина, может стать новым расчетным центром с Россией, оказывая ей международные банковские услуги, при этом не попадая под вторичные санкции США. Причиной этого является то, что США вынуждены хорошо относиться к Вьетнаму, который является одной из важных стран региона. Все, теперь Вьетнам будет для России платежной кассой. Теперь все расчеты, которые невозможны за санкции, будут идти исключительно через них. Гениально же придумано, да? Одна беда. Забули сам В'єтнам проінформувати, що вони його руками збираються Америку задушити. Бо В'єтнам був би сильно удивлений їхнім планом. После визита Путина Вьетнам назвал США стратегическим партнером. Министр иностранных дел Вьетнама Буй Тхань Шон назвал Соединенные Штаты Америки стратегическим партнером его государства. Он заявил об этом в ходе визита в Ханой помощника госсекретаря США по делам Восточной Азии и Тихого океана Даниэла Критенбринка. Визит американского чиновника случился сразу после поездки во Вьетнам президента России Владимира Путина. О, Колян, слушай, а приехал в Вьетнам? Станемо у них стратегічними партнерами. Так, да, прямо в аеропорту. Отак. Я так розумію, до них, хто приїхав, то і стратегічний партнер. Така на диво, принципіальна страна. Тільки Путін уїхав, а вони про нього тут же і забули. Так алло, а Америку хто з тону зносить буде? Ну, Росія сама не може, вона думала ви. І ще скажіть спасибо, щоб ще Китай розоряти не треба. Він сам. Він почув, що, що то не ладне, він вже потихоньку починає сматувати удочки, бо вже ну так він трохи втомився від цього свого долбанутого сателіта. Китайський бізнес плавно уходить із російських проєктів. Партньори із КНР внезапно відказалися від участі в газовому строїтельстві Росії. А за чим їм? Ну вони ж зрозуміли, що вони більше ніхто. І от то нехай вам Северна Корія тепер газові об'єкти строїть за гроші В'єтнама. А китайцям і так є куди бабки свої тратить. І Росію вони будьте спокійні. По цьому вопросу напрягати вже не будуть. Кыргызстан, Узбекистан и Китай построят железную дорогу в Европу в обход России. Две бывших советских республики в Центральной Азии, Кыргызстан и Узбекистан, договорились с Китаем о строительстве железной дороги в Европу, которая пойдет в обход России. А Киргизстан с Узбекистаном вообще в курсе, что Китаю скоро хана. То будете свои товары в Європу по той железки Возить, хотя подожди, не спешит. Я забув європі ж теж хана стоїть путіну. тільки пожалуватися своєму новому другу на ту Європу, як він її тут же на коліні поставить. Йому не привикать. депутат. Северная Корея – единственная страна, которая публично поставила США на колени. Пхеньян показал, что с КНДР общаться с позицией давления и силы не получится. Противникам это обойдется дороже. Северная Корея стала единственной страной, которая смогла публично поставить США на колени. Такое мнение выразил депутат Госдумы Михаил Делягин. Ты байки гроз. Я вот даже не пытаюсь, когда и как. Ну поставила и поставила, хай стоит. Воно вам что, мешает. Їм же ж надо, які то байки придумають про мніме могущество Северної Кореї, свого нового друга. А Аби попросять, кстаті, її і Китай на коліні поставити. Чисто по приколу, що стоїть. Да, їм все одно скоро хана. А то як ти ну, сильно нехорошо харашов веде себе по поводу Росії. Китайским дилерам запретили продавать в Россию электромобили ЗИКР. Но причины такого решения автопроизводитель не назвал. Как стало известно порталу «Автовзгляд», китайские автодилеры, которые активно сотрудничают с российскими компаниями, на днях получили официальное письмо от компании ЗИКР. В нем говорится о полном запрете продаж премиальных электричек в нашу страну после 30 июня. То причина и так понятна, что мне понятно? Вас теперь Северная Корея будет обеспечивать. Електромобілями, поїздами, самолетами, комп'ютерами, смартфонами, чи вона включить свою промисловість на повну потужність, якщо, звісно, Китай розрішить. Бо там все до сих пор на його бабки живе і существує, так що ви барзете по поводу Китаю. Так тільки швидше кришку вашого гроба захлопне. І є таке відчуття, що і кришка, і гроб, вони теж будуть китайськими, Тільки купленими в три а по якоїсь мутній серії схемі. Но нас все устраює. ми за. Мір, як то кажуть, дійсно перевертається, і желательно, щоб при цьому перевороті у вас всього міра взагалі нахрен викинуло. І ви молодці, ви робите для цього все можливе.